Є новості по Ланосу. Я перейшов до технічки, поміняв свічі, поміняв, поставив красні бронепровода спортивні, поміняв акумулятор, поміняв датчик коленвала, а все тому, що у нас на гарячу машина не хотіла заводитися. Довго стартером крутиш, аж потім вона тільки схватує. На холодну урк і все, і заработала. Все це поміняв і до чого я прийшов, що машина у нас тепер, слава Богу, заводиться, все класно. І дивіться, яка історія була. Ця падло, це включала, брала газ. Коли машина холодна, вона автоматично запускається на бензині і заводиться отлично. Коли вона гаряча, вона сразу автоматично хоче заводитися на газу. Газ в цій машині не працює. І з цією штукою я не міг розібратися, то що вона вроде би зеленим світиться, вроде би жовтим світиться. Я не міг зрозуміти, що вона хоче. Зараз зайшов в інтернет, почитав, розібрався. І виходить так, що машина хотіла на гарячу заводитися на газу. І за того, що вона хотіла заводитися на газу, вона не заводилась. Довго приходилось крутити стартером, і після цього вона заводилась вже на бензині і працювала як нормальна машина. І по итогу два дня роботи. Я перед цим в суботу ковирявся, в неділю з'їздив на авторинок. Зараз ось ковирявся вже скільки у нас? 4 часа вечора. І наконец-то я дійшов до того, щоб ця просто гадость хотіла постійно включити газ і не могла із-за цього завестися. Тепер включаєш, насосик накачав. Отак тепер должна світитися лампочка, ось зеленим. Це значить, що включіть мене. І заводимо просто машину. Все, вона в нас завелась. Єдине, що у нас горить чек. Ну, чек я зараз читаю просто по лянді. У нас не працює лянда. Із-за цього машина не може не запускатися, то есть, ну все нормально. Зараз питань. Заглушив. Опять раз, клоц. Все. Завелась, работає. А, так жалко, що просто 2 дня потрачених зря, но зато історія ця закончилась. Наконец-то.